Дивимось, які неочікувані приємні зміни принесе для вас коридор затемнень з 14 по 29 березня. Дивлюсь я це все в повню, так що все буде дуже чітко видно уже після затемнення, коли трохи прояснилося. Отже, що тут за зміни? Тут зміни однозначно будуть на роботі, пов'язані з якоюсь конкуренцією. Ви нарешті отримаєте справедливий вирок, те, на що ви заслуговуєте по-справжньому, якусь нову роботу, якийсь новий проект, якийсь новий вид діяльності. І що ж там з цією роботою буде? Що ж це за нова робота, така по пажу пентаклів? Клас, це робота, де ви отримаєте дуже багато визнання. От бачите, просто <laughs> це такий король жезлів класний. Прям навколо вас всі будуть ходити. Будете в центрі уваги. Можливо, це соцмережі, можливо, ви якось боролись з собою, боролись по цій п'ятірці жезлів і вирішили, що все, пора якби переводити це все в робоче русло і пора себе демонструвати. Ну і, звичайно, що це не лише якось фінансово буде вигідно, але й по десятці кубків дасть вам повне відчуття гармонії, щастя, задоволення. А що вам робити? Може, якась порада? Трійка кубків. Розслабитись, трійка жезлів. Процес уже запущений. Вам треба максимально зараз впустити радість в своє життя, і цього буде цілком достатньо. Тут у нас все уже йде на зростання, де-не-де необхідно себе захищати, де це доречно. Але глобально ставитись до життя легко, з насолодою, відкрито. Мені цікаво ще про робочий процес, як він буде от відбуватись, щоб якусь конкретику. Король кубків, сімка жезлів. Це буде пов'язано з тим, що ви підете звідти, де вам некомфортно, так, що ви буквально втечете з того місця, де все руйнується. Тому я припускаю, що тут прям нова робота може бути пов'язана з попереднім звільненням. І це, звичайно, що принесе вам комфорт.